Всім привіт! З вами Юра. І сьогодні у нас останній день осені. Ну і коротше не дуже гарна сьогодні погода. І судячи по назві ролика, ви напевно зрозуміли, куди я сьогодні їду. Правильно, я їду у Львів. Ладно, що я їду на озера. А, мені тут трошки залишилось їхати. Прикиньте, от так от атмосферно, от зараз от ще дивитися, так затемнити чуть-чуть, то як в фільмі прям. Ще трошки їдемо і вже буду показувати вам красоту. Красоту. <laughs> Красоти. Я забув, як українською буде. Ем... Давайте думати разом. Дивовижні види, чи як. Ну, коротше, все, їдемо. Ой, я чуть не впав, прикиньте. У мене кросовки от такі от. Ладно, все, я поїхав. Все, я поїхав. Я поїхав. Все, я в ставках, а якщо ти не зрозумів, то на тобі друга табличка. От перший ставок. Коротше, і в кінці, може, я тут сфоткаюсь. Ну, але я забуду, як завжди, і потім буду робити просто якусь фотку з великом на заставку. А давай я просто пройдусь. Просто пройдусь отак от. Чик. О, там собаки на мене вже гавкають. Це погано, знаєте. Зараз я зроблю вам підсйомчики. Поїхали. О, там є туалет. Будка. Купатися заборонено. І хочу знайти ту школу двоповерхову вам показати. І тут раковина є. І ще той будинок. Хочу вам показати, який я знайшов в інтернеті. По встрічці пішов, порушення. Ідемо. Опа, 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 акуратненько. Коротше, не вийшло. Я не знайшов тих будинків красивих. Ну, все. Добрий день. Я залетів в магазин, захавав два цих е, круасани. Тільки є новина, те, що у мене от, от такі от штани. А я думаю, чого машини проїжджають кучками. Вот причина. Вот причина. Мені дуже сподобалась ця подорож. Я думаю, що вам також.